Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо короткий огляд тракторів з крайнього надходження, які вдалося за сьогодні укомплектувати повністю, перевірити технічний стан, перевірили роботу всіх вузлів, ґрунтофрези в тому числі, всі режими, всі функції навіски, де вони є, і ще навіть не встигли їх помити, не покращували зовсім візуальний стан, отакі, які вони нам прийшли від нашого партнера з Японії, такі вам коротко оглянувши, покажемо і трішки розкажемо. Почнемо з найменшого в цій лінійці, це є MT185. Одразу вартість вам кажу, 5800 умовних одиниць. Чудовий трактор на 18 кінських сил з ґрунтофрезою 1,40 м в комплекті. Всі ножі на місці. Зношеність порядка там 20-30%, але в цілком хорошому стані. Зайвих шумів, що в ланцюговому редукторі, що в такому, немає. Заводська ще плівка є, от бачите, на панелях. Хороший візуальний стан. Напрацювання 435 мотогодин. Масло в двигуні, в коробках теж є в хорошому стані. Все переглянули, рівні, немає жодних підтікань. Під капотом теж все в повному порядку. Тепер по функціоналу. Реверс. Вперед-назад. 4 передачі і 2 режими. Тобто 8 передач вперед завдяки реверсу і 8 передач назад. Блокування осьового заднього диференціалу. 3 швидкості вперед, 1 швидкість назад валу відбору потужності. І функція розвороту на місці справна. Перемикачем вмикається і працює ця функція. 5800. Наступний трактор Теж Mitsubishi, 24 кінських сили, ті самі роки, це є 90-ті роки, початок 90-х ця серія випускалася. Правда, цей трактор вже має гідропідсилювач керма. От бачите, два гідроциліндри. Теж все повністю справне, все працює і функція розвороту. Коробка передач аналогічна, реверс, 4 швидкості вперед і понижений повишений режим. Те ж саме з валом відбору потужності, але тут є вже електронний блок управління трьохточкою, так як на попередньому механіка, так тут вже є рівень горизонту і глибина обробки. Правда, глибина обробки, звичайно, є і в цьому виконана от механічно завдяки цьому тросику, який показує, на яку глибину ви фрезеруєте. 6800. 24-ка Mitsubishi з доставкою, документами для постановки на облік та гарантією на основні вузли, тобто мости, коробка та двигун. Отакий чудовий 24-сильний трактор середньої бази з гідропідсилювачем керма та ґрунтофрезою 1,50 м. Вже ця ґрунтофреза, 1,56 м, якщо точно. Теж з ножами повний порядок, зношеність 20-30% послужить точно не один ще сезон. Ну, все залежить, звичайно, від площі та від ґрунту. По шинах карби в повному порядку. Мікротріщини на передніх шинах, на задні вони відсутні. Аналогічно і на меншому братові 185-му. Тепер перейдемо до наступного трактора. Це є Yanmar FX215 на 21 кінську силу, гідропідсилювач керма і коробка гідротрансформатор. Три швидкості вперед, одна назад. Та, відповідно, три режими перемикаються цим важелем. Блокування осьового диференціалу, функція розвороту на місці теж справна, підключення переднього приводу. Вал відбору має 4 швидкості. Напрацював цей трактор 1223 мотогодини. Хороший візуальний стан. По шинах є мікротріщини, але карби ще цілком нормальні.
Вартість цього трактора 7000 умовних одиниць з доставкою та документами. Бачите, є ще навіс від сонця з дугою безпеки і грунтофреза 1,40 м в чудовому стані. Тиха, безшумна робота. Ножі тут, можна сказати, нові, тільки стерта фарба. От самі бачите. Чудовий стан ножів. 7 тисяч за цей трактор. І укомплектували сьогодні ми ще Hitachi NX261. Вона ж Kubota GL261. 99 рік випуску по документах. На дисках ми вже показували четвертий місяць 98-го року. 27 кінських сил. І зараз по функціоналу ще вам додатково розкажу. От бачите, потужність 27 кінських сил при 2600 оборотів. Гідропідсилювач керма, механічна коробка передач 4 швидкості, 4 режими, важіль напрямку руху, тобто реверс, пам'ять, ручний газ, 363 мотогодини, 4 швидкості валу відбору потужності і одна задня. Супершвидкий розворот на місці. Підключається передній привід та включається функція от розвороту на місці. Тут ще навіть був бережний японець, збереглися технічна документація від покупки трактора. Отакі трактори, бачите, навіть без того, щоб не то, що полірували, чи десь підмальовували, чи навіть не мили. І от настільки гарно виглядають. Дуга безпеки, навіс від сонця і 1,60 м грунтофреза в комплекті. Також швидкозйом на трьохточечку, рівень горизонту, всі функції грунтофрези. Додатково на ґрунтофрезі поличка з крилами, яка максимально вирівнює площу. Ножі теж є в хорошому стані. Зношеність так само 20-30%, але вони ще, бачите, Дуже в хорошому стані і послужать не на одній ділянці. Отаких 4 трактори. І про вартість я вже і раніше казав, але ще раз повторю. 9100 умовних одиниць з доставкою на подвір'я. Ну і, звичайно, $200 самовивозом, приїхавши до нас на майданчик село Угринів на в'їзді зі сторони Галича в Івано-Франківськ, матимете можливість протестувати, перевірити всі функції, приїхавши до нас, і забрати трактор зі знижкою в $200. Отакий рядочок цікавих гарних моделей з різним бюджетом, різними розмірами та вагою підготували. Тому, кому цікаво, телефонуйте, телефон буде в описі до відео, відповімо на ваші запитання, коментуйте, діліться досвідом користування японською технікою, а ми будемо старатися максимально ефективно готувати трактори, максимально відповідально підходимо до цієї справи. Завжди широкий вибір японської техніки у нас на майданчику, навіть якщо дещо продали, то вже очікуємо свіжі надходження, не один контейнер в дорозі до нас. Скоро буде теж цікавий момент робочий в нашому житті. Тому підписуйтеся на канал, не пропускайте нові випуски, не пропускайте новинки, не пропускайте новини від компанії VRM Техніки. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM Техніка. До побачення!